Ваточник сирійський, ваточник американський, бавовна дика, ластівень, ласточник, шовчина. Назви в нього різні, проблема одна. Цей бур'ян бісить фермерів, бо забруднює посіви. Причому не лише в Україні, а майже в сімдесяти країнах світу.
Веселий фермер Рома дивиться на страшний страшний е, одуванчик.
Невеселий ватяник.
Подиви, я наступив, воно полетіло, капець.
Хорошо, що не в сторону поля.
<laughs> Да, і ось оця херня, яку ми зібрали, це насіннячко попаде вон зразу на поле. Да, на пшеничці він не страшний, але в соняшнику кукурудзі це буде срака. Тому якщо бачите отакі штуки біля ваших полів, а його вон диви скільки лежить вже цього ваточника, о, то його треба фізично видаляти, щоб він на ваше поле не попав.
Раніше з ваточника пробували отримати каучук, поки не зрозуміли, що каучук з нього фіговий, а процес високозатратний. Каучук робити припинили, та на наших полях ваточник залишився як багаторічний бур'ян і конкурує з культурами за вологу. Він швидко розмножується та незалежно від того, йдуть чи не йдуть дощі, цей бур'ян виростає до двох з половиною метрів. Боротися з ним важко, але можливо. Як? Давайте розкажу. Оранка, прополювання і культивація часто ваточнику до одного місця і можуть його не те що не знищити, а посприяти поширенню. Все через його величезну стрижневу кореневу систему, яка мало того, що в глибину метрова, так ще й має два-три яруси горизонтальних коренів, з яких протягом вегетації відростають нові паростки. Також під час збирання культур на комбайн потрапляє насіння ваточника, частина його коріння. Після цього комбайн розносить це все на іншому полі. Тому найкраще ваточник видаляти фізично, прямо брати та викопувати, а потім спалити його до біса. Причому вбити треба до того, як він відсіміниться, бо коли полетить з нього біле пір'ячко з насінням на ваше поле, то буде їм габела.
Ось така страшна штука. Скільки насіння. І це все ваточник. У-у-у.
Давайте тепер перейдемо до знищення ваточника препаратами. У ваточника до гербіцидів стійкість, та така сильна, всім би таку добрячу стійкість по життю, як у ваточника до багатьох гербіцидів.
А все завдяки тим самим речовинам в ньому, через які колись з нього робили каучук. Вони можуть ніби як захоплювати хімічні речовини гербіцидів, що істотно зменшує їх ефективність. Та й листки в нього нівроку, мають дуже потужний восковий наліт, який захищає від проникнення гербіцидів. Вони просто стікають з нього. Звісно, ваточник, що зійшов з насіння, але не розвинувся повністю, можна контролювати за допомогою З З Р. Вони зупинять зростання та розвиток, але повністю не знищать. Найефективнішим методом буде розвести півтори літра гліфосату на десять літрів води і за допомогою ранцевого оприскувача покупати цього лютого ваточника, а потім все одно викопати коріння та спалити. В ідеалі це робити восени. До речі, є культура, в якій можна контролювати ваточник по вегетації, і це кукурудза. Якщо обробити гербіцидами на ранніх стадіях розвитку бур'яну, особливо на етапах сім'ядолі та одного-двох листків, то ефективно випалите надземну частину рослини. Це дозволить кукурудзі випередити бур'ян у розвитку та конкурувати з ним. Однак, коли ваточник сирійський досягає шести-восьми листків, його сік заблокує дію гербіцидів. І ще після обробки протягом трьох тижнів не рекомендується проводити скошування або інші механічні дії, щоб не стимулювати ріст кореневої системи.
Їдеш ти їдеш, красива дорога. А тут хіряк і розсадник ваточника.
Да, добро.
Е, це, це просто якась е, срака. Е, і це оцей, оцей е, кусочок, тут він розмножився, там донизу теж вже ваточник. І зараз на цих всіх полях, на цих всіх полях, Роман Валерійович, тут твоїх немає хоч полів, ні?
Ні, це мого, це мого кума.
Як хорошо. Але отут е, ось, е, це, мабуть, ЛНЗшні, бо кукуруза, да? Тут буде піздець ваточника, тут буде у твого кума капець скільки ваточника, і там далі поля теж везде буде просто охренеть скільки ваточника. Ти просто, ти просто тільки на це подивіться. Зараз весняні вітри оце все, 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 все порозбивають. А потім будуть писати Богдану: Богдан, як його оцей прибрати, що робити? А я завжди кажу, що просто фізично викопуємо, да, десь він на купі сохне, викопуємо до того, як отсемінився, і потім спалити його нахер.
А як ви боретеся з ваточником? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі!